Вітаю вас, мої маленькі друзі, малята! А як ви думаєте, що лежить на столі? А щоб дізнатися, що там, відгадайте загадку. Хоч не солодкий, та дуже смачний, хоч не великий, проте дорогий. Сядемо обідати, він на столі. Люблять його і дорослі, і малі. Що це, малята? Так, правильно, це хліб. Хліб смачний, ситний та гарний, із хрумкою скоринкою. Хліб нам завжди потрібен і до сніданку, і до обіду, і на вечерю. Недаремно кажуть у народі: хліб усьому голова. І більшість страв ми їмо з хлібом. Хліб створений працею багатьох людей. Хлібороби виростили зерно в полі, потім з нього змололи борошно, а пекарі спекли із борошна хліб. Ох і гарний хліб! А зараз уявіть, що ми з вами пекарі та будемо пекти смачний хлібчик. Приготуйте свої пальчики і починаємо. Спечем, спечем хлібчик, дітям на обідчик. Найбільшому хліб місити, а тобі воду носити, а тобі в печі палити, а тобі дрова рубати, а малому замітати. Тільки хліба напекли, танцювати почали. Це робота нелегка, витинати гопака. А зараз, малята, зробимо гімнастику для нашого язичка. Широким, плоским і рівненьким ми можемо язик зробити, таким, як цей млинець смачненький, що на тарілочці лежить. Молодці, малята, можете декілька разів показати такий млинець своїм язичком. А тепер, малята, пропоную пограти у гру «Один багато». Спочатку називаєте один продукт і називайте, коли їх багато. Наприклад, бублик – бублики. Ставте відео на паузу і називайте. А давайте, діти, зіграємо ще в одну гру, яка називається «Який хліб?». Хліб може бути український, пшеничний, запашний. Уважно дивіться на підказки у кружечках та називайте, який хліб. Та не забудьте поставити відео на паузу. Супер! Ви молодці! І наостанок хочу сказати: бережіть хліб і ніколи не грайтеся з ним.